Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Військовий записав звернення і пояснив, чому топлять Кличка. Псевдонім військового киянин. Слухайте у відео.
Вітання, друзі. Як ви вчора знаєте, був ракетний обстріл, шахіди в Києві загинули малолітні діти, на жаль, на Троєщині. Це е, справді жахливі речі, але набагато жахливіше те, е, що зараз роблять ці чмошники, які знаходяться при владі. Е, питання, я, ну, скажімо так, до Кличка ставлюсь нейтрально. Ну, абсолютно. Тобто він мені не друг і я не його кент. Але ви знаєте, що киянин завжди говорить тільки правду, тому одночасні терористичні удари із загибелю людей і всі помойки, які ви, вискочили з усіх нір і намагаються втопити того ж Віталіка Кличка, збити його з посади любими шляхами, ну це не то, що цинічно несправедливо, це огидно і мерзотно. Ну, я розумію, там гроші, столиця, потоки. Будуть вибори. Ну, якщо є можливість кандидата, обирайте законним демократичним шляхом іншого міського голову. До речі, такого поняття, як мер, немає, є посада міського голови. І забудьтесь, не позортеся. Ви ж там у Верховній Раді, то повинні, повинні хоча б терміни знати. Тому що хочеться сказати, з юридичної точки зору, за закриті бомбосховища Кличко, Віталік, абсолютно я за нього не заступаюся, але це не його відповідальність. Він за сторожів, клерків, голів адміністрацій, ну, він не може відповідати. А все хочуть звалити на нього. Хто може думати, подумайте, хто не може, ну, друзі, киянин вам точно не допоможе. Але зараз, зара, завдяки, ну, заради об'єктивності завжди думайте над тими речами, що проходять. Тому що дуже багато гівна відбувається, такого, якого б не мало взагалі відбуватися. І розбирайтеся в кожній ситуації окремо. Я ще раз кажу, мені Віталій Кличко не друг, не кум і не сват. І я з ним особисто з ним не знайомий. Але в такий спосіб топить людину – це повне гівно. І ще цинізм на смертях таке робить, це тільки повні говнюки, бля, ідіоти можуть робити. Я думаю, ви зрозуміли. Тому, кияни, думайте, І тоді буде все добре. Не будете думати, буде ще гірше.
Що ж, нарешті у Зеленського знайшли невістку, яка у всьому винна замість Порошенка. Кличко, пише блогер Джон Сміт. Це він не виніс ключі від поліклініки. Журналісти один плюс один вже примчали на місце і допитують ЦАПа від Бувайла, а Щеля обіцяє, що буде нокаут. Що буде, коли таке повториться у Дніпрі чи Харкові? І кого тоді посилатиме в нокаут Щеля? Вівцям думати не треба, народ рукоплеще. І вже всі забули, що за безпеку і оборону в Україні відповідальність несе одна особа, і це не мера Жмеринки. Постскриптум. Щоб нормально вирішити питання, ця особа має нарешті не ролики записувати, а зібрати ер ен бе о і затвердити єдину систему організації укриттів по країні. А Гельга Степанова пише: рашисти би і взяли Київ, якби в Києві був не Кличко, а якесь зелене недорозуміння. Тому Єрмак і Ко так пхали верещучку на мера. І якщо б про територіальну оборону Кличко не почав думати з грудня дві тисячі двадцять першого року, якби не спротив суспільства, якщо б такі, як Каракаєв, тікав, а він двадцять четвертого зранку був уже на Л. І сотні таких чоловіків, якби не було двісті шостого батальйону. Ви краще мене знаєте, якби могло бути, якщо б не українці, якщо б у Жулянах був Коля Котлета, а був там генерал Кривонос. Якщо б Бірюков махнув на все рукою, а він вигризає для армії нереально круті речі і робить мега багато, а уявіть собі, що немає волонтерів, от немає і все. І якщо б не було тих, хто готував їсти для оборонців у той момент, як Київ був під ракетними атаками, марафон назвав імена тих, хто виводив людей з Ірпіня. А всі знають, що був дзвінок зверху і була вказівка, щоб двісті шостий батальйон припинив евакуацію людей з Ірпеня тринадцятого-чотирнадцятого березня. А те, що поліція своїм підлеглим сказали, ну ви та там не сильно геройствуйте, пару днів і все буде ок, розповідь працівника поліції. А ви багато разів чули, що працівники Чорнобильської атомної електростанції, ризикуючи власним життям, крали пальне у рашистів, бо їм воно було конче потрібно. Чи, може, на марафоні розповіли, хто ж то задумав будівництво дороги і розширив її до таких розмірів, щоб танки їхали в два ряди на Чорнобиль. Не взяли Київ, бо получили, бо сталося не так, як було заплановано, бо Україна не Єрмак, всіх не підкупити і всіх не залякати. Те саме відбувалося в Сумах, де ес бе у менти повтікали, а народа став на захист. Те саме було в Херсоні, де правлячі щурі втекли, а молоденькі хлопці з коктейлями Молотова вийшли проти танків, а потім їх тілами був всіяний парк. В той же час два місяці без права внесення застави під варту взяли охоронці поліклініки біля зачиненого бомбосховища, якої загинули люди. А по голові ка ем ве а немає питань, звісно, питає Гончаренко. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.